З третього по п'яте жовтня в обласному літературному музеї імені Островського вперше відбулися майстер-класи Всеукраїнської школи майстерності, заодно і виставка творів.
В нас відбувся вже третього, четвертого, п'ятого жовтня Всеукраїнська школа майстерності. Тобто виникла така ідея не у формі фестивалю, а школи майстерності. Тобто визначили чотири напрямки роботи: бісероплетіння, вишивка, поетика і журналістика. Знайшли, також підібрали людей, ну, творчих людей, інвалідів, які займаються в цих напрямках, запропонували їм взяти участь. Це люди майже з усієї України. Завдання, в першу чергу, завдання школи навчити людей, тому що е, в, в, кожен з них працює в своїй царині, але ми намагалися зробити так, щоб дати їм ще щось нове, щоб вони могли використовувати в подальшій своїй роботі.
Найголовніше в роботі школи майстерності – це можливість спілкування, але формат творчого навчання диктує свої умови. Тому всі учасники отримали дипломи про закінчення школи.
п'ятого жовтня було урочисте закриття заходу і підводилися підсумки роботи, говорилися, що кожен із учасників мали змогу виступити, вони розповідали, що їм дав цей захід, чому вони навчилися, як це все відбувалося. І, звичайно, були відмічені люди, які, ну, от, найкраще справилися зі своїм завданням. На слідуючий рік ми знову плануємо, що в нас буде відбуватися такий захід.
Тетяна Збараж, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.